На Алеї Слави міського кладовища в Івано-Франківській громаді поховали бійця 78-го окремого батальйону 102-ї бригади територіальної оборони Андрія Гуля, який загинув 3 лютого біля Гуляйполя на Запоріжжі у бою з окупантами. 23-річний юнак пішов на війну наступного дня після батька. Ростислав Гуль перебував менше як за кілометр від сина у тому фатальному бою. Каже, найгірше у житті – проводжати сина в останню путь.
Кожний в тому житті робить те, що мусить. То його вибір, його рішення. Він так хотів. Я пішов вперше і казав сину: де конче хочеш, твоя воля, підеш пізніше, коли покличуть. Він прийшов на другий день, 25-го. Я командир взводу другого мінометного, а він був в третьому зі своїм командиром. Ну, позиції у нас були 900 метрів одна від одної. Що він був там на позиції, коли то прилетіло. Я був трохи <clears throat> збоку, що вже того не бачив, не був при тому.
Андрій Гуль належав до Івано-Франківського пласту, був членом 59-го юнацького куреня імені Степана Ленкавського. У 2012 році на століття пласту хлопець брав участь у відкритті пам'ятника пластунам, що не зламали присяг у Івано-Франківську, згадує пластовий побратим Тарас Зень.
Вочевидь, тоді він ще не зрозумів і ніхто з нас не розумів, що цей пам'ятник буде присвячений і йому. І сьогодні Андрій отримав найвищу пластову відзнаку, залізний пластовий хрест. Це найвища посмертна пластова відзнака. Довгий час, довгі роки ці відзнаки отримували посмертно пластуни ХХ століття, там, які були воїнами УПА, ОУН, дивізії Галичина, інших військових проукраїнських формувань. Тепер, на жаль, ми ці відзнаки вручаємо і пластунам сучасної війни. Вже після 2014 року понад 20 пластунів загинуло. Є, на жаль, пропавші безвісти, і третина цієї цифри – це пластуни з Франківщини.
Підтримати родину прийшли численні друзі, серед них Володимир Ковальчук, що знав Андрія змалечку.
Я знав Андрія від такого до такого і до такого. Звичайно, що знали, якщо він воює, знали, що Андрій і тато Ростислав пішли воювати, одні з перших. Ми знали, який він прекрасний хлопець. Для мене він запам'ятався рік тому, коли було день народження Ростислава. І ми зустрілися, він нас знімав дроном зверху, з неба і розказував, що це таке дрон, як воно працює. Мав великі плани, мав великі перспективи в житті. Був чудесний, просто добра душа, добрий хлопець, прекрасний хлопець. Виявилося, що війна заставила таких кращих наших синів йти на війну воювати.
Спогади про франківських пластунів-героїв ляжуть в основу документального фільму, повідомив Тарас Зень. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.